Усім привіт! Це сьома серія кавомашин Nivona, і ви часто запитуєте, чим вони відрізняються. Зараз я вам розповім, що я знаю про ці кавомашини, а ви поки підписуйтесь, ставте лайки і напишіть в коментарях, яку б з них ви вибрали собі додому чи в офіс. Поїхали! І так, перед вами 5 моделей. Оце 759 модель. Вона випускається вже декілька років і вона вже застаріла. На її зміну в прошлому році прийшли от ці 4 моделі. Вони, усі 5 моделей, вони всі в однаковому корпусі і технічно вони дуже схожі між собою. Але нове покоління отримало декілька відозмінень. А насамперед екран переїхав на носик, залишився один маніпулятор, було два. Трошки змінилися капучинатори та оці зубчики накладки, які закривають капучинатори. Капучинатори став чуть завеликшим. Також трошки відозмінене меню, воно стало більш зручнішим. Почнемо з 759. Вона сьогодні коштує 20 тисяч гривень по акції до 17 квітня. Це найдешевший варіант, коли потрібно купити кавомашину, яка робить капучино лате одним дотиком. 790 коштує 25 тисяч гривень. Вона в чорному кольорі. Вона сама простіша за інші більш старші моделі. 795 і 96 коштують 27 тисяч гривень. Вони відрізняються тим, що пластикова передня панель сірого кольору або білого кольору. Також в бункері для зерна є фотоелемент, який зчитує наявність кавових зерен. Також під капучинатором є світодіод, який підсвічує чашку. І у цих моделей ззаді є колеса, які допомагають відтягувати кавомашину і щоб вам було більш зручно її обслуговувати. 799 модель коштує майже 30 тисяч гривень. Вона в металі, передня панель. Також зверху, я так розумію, є активний підігрів чашок. І вона світло-сірого кольору. От ці три моделі, 795, 96 і 799, вони технічно однакові. Ось і вся різниця між моделями. Кожен вибирає насамперед за кольором та за бюджетом, за ціною, який він може собі дозволити потратити на купівлю цієї кавомашини. Друзі, якщо ви купите кавомашину у нас, ви отримаєте 15% знижку на нашу фірмову каву Elite Coffee, а також в подарок дві от такі упаковки кави Ефіопія і кава Бразилія. Акція діє до 17 квітня. Поспішайте.
Кількість кавомашин обмежена. Ці кавомашини дуже надійні, дуже гарно готують каву, мають усі можливість приготувати капучино або лате одним дотиком. Вони мають 7 рецептів напоїв, також є 5 ячеїк, які ви можете запам'ятати мою каву і створити власну каву, наприклад, взяти капучино, видозмінити закладку кави, закладку молока і зробити, наприклад, flat white. Це 7 серія, вона оптимальна співвідношення ціна-якість кавомашини для дому, для небольшого офісу, для салону краси і тому подібного. Покупайте гарні кавомашини в Elite Coffee. Друзі, підведемо підсумки. Отже, як ви бачите, кавомашини 7 серії від Nivona мало чим відрізняються одна від одної. Тільки кольором, ціною і 790 не так скомпонована, як інші. В неї відсутній світодіод підсвітки чашки, датчик наличия зерна в бункері і колеса ззаді для зручності. Друзі, напишіть в коментарях, як вам це відео, яку б кавомашину ви собі купили додому. І ставте лайки, підписуйтесь, працюю для вас. До побачення.